Цього разу розкажу вам про, звичайно ж, очікувані січневі релізи. На диво вийде багато різних ігор, але в основному в другій половині місяця, тому без чогось нового геймери не залишаться, особливо на ПК, бо на народній платформі зразу релізяться Final Fantasy 7 Rebirth і в кінці місяця Spider-Man 2. Також виходить новий Sniper Elite і навіть гоночний проєкт, а саме Assetto Corsa EVO. Як бачите, є на що глянути. І, звичайно ж, у цьому відосі ми розберемо найцікавіші проекти цього місяця. Але перед тим, як почати, обов'язково підтримайте ролик лайком. І поїхали. І спочатку пробіжимось по тому, що Sony підготували для своїх фанатів. Отже, в PS Plus додадуть такі ігри, як Suicide Squad Kill the Justice League для PS5, а Need for Speed Hot Pursuit Remastered та Stanley Parable Ultra Deluxe будуть доступні на четвертій і п'ятій плойці. Відносно великою грою цього разу стане Загін самогубців. Мабуть, таке рішення обумовлене тим, що студія Rocksteady підтвердила, що припинить випуск нового контенту після виходу четвертого сезону цього місяця. Незважаючи на це, є багато чого, на що варто чекати нечисленним фанатам, в тому числі грабельний Deathstroke, офлайн режим і весь попередній сезонний контент. Hot Pursuit Remastered – це оновлена версія гри 2020 року. Тут вам і покращена графіка, і кросплатформений мультиплеєр, асинхронні змагання за копів і гонщиків на базі Autolog, всі DLC та багато іншого. Нарешті Stanley Parable Ultra Deluxe – це розширене переосмислення Stanley Parable зразку 2013 року, доповнене новим контентом, можливостями вибору та секретами, також покращені візуальні ефекти та багато іншого. Нагадаю, усі ігри доступні для підписників Плюса з 7 січня. Airborne Empire виходить у ранній доступ 13 січня. Містобудівний симулятор із одним великим викликом – будувати і розвивати свої міста ви будете прямо в небі. Ну небо як небо, декорації замінили, у чому ж суть? А в тому, що окрім зведення будівель і розвитку інфраструктури, вам доведеться самостійно регулювати підйом, баланс і тягу, щоб ваше місто не гепнулося на землю. Ситуацію, звісно, ускладнюють небесні пірати, які дуже хочуть захопити ваші ресурси, і це ще не все. У грі відкритий світ із купою локацій, які ви досліджуватимете, буквально не залишаючи свого міста. Тож, якщо Магомет не йде до гори, то гора піде до Магомета. Ну і якщо ви цікавитесь жанром сіті-білдерів, то також можна спробувати демку гри в стімі.
Hyper Light Breaker реліз 14 січня. Це приквел до Hyper Light Drifter, події якого відбуваються за кілька десятиліть до оригіналу, але цього разу гра стала повноцінним 3D. Вас чекають землі, охоплені хаосом, загадки, які потрібно розгадати, і, звісно, підступні вороги, яких доведеться знищити. Світ гри величезний і постійно змінюється, але не хвилюйтеся, способів пересування тут вистачає. Паркур, ховерборд, планер і багато іншого. Найголовніше, гра підтримує кооперативний режим. Assetto Corsa EVO вийде в ранній доступ 16 січня на ПК, а на консолі завітає трохи пізніше. Далі у нас нова частина Assetto Corsa. Розробники позиціонують її як технологічне продовження легендарного рейсинг-симулятора у буквально всіх аспектах, який при цьому стає все більш реалістичним та аутентичним. На відміну від попередніх частин, у новій Assetto Corsa буде відкритий світ розміром у 1500 квадратних кілометрів з freerun режимом. Так, саме тим, що фанати додавали модами. Вони, мабуть, надихнулись такими модами і вирішили додати Open World офіційно. Waze Free Roam дозволить гравцям випробувати автомобілі на дорогах за межами звичних треків. Це стало можливим завдяки новій технології ландшафту в рамках рушія Kunos Simulazioni, який дозволяє створювати величезні карти з сотнями кілометрів доріг. Звучить дуже інноваційно, але це лише процедурна генерація, на жаль. Проте фундамент закладений, можливо, колись вони зроблять якісну аркаду з відкритим світом. Ясне діло, будуть як сінгл-заїзди, так і гоночні онлайн-змагання. Також на нас чекає просунута фізика, динамічна погода, 24-годинний цикл день і ніч і безліч різноманітних автомобілів з різних епох. Більше того, автори обіцяють, що характеристики реальних автомобілів буквально повністю реалізовані у грі. Вони пропрацювали всі аспекти від інтер'єрів, механіки та електроніки до аеродинаміки і ходових характеристик. Все завдяки системі LaserScan. Одне зрозуміло, з точки зору графону гонка виглядає круто. Спершу Assetto Corsa вийде у ранньому доступі, але скільки вона там пробуде, невідомо. На фоні майже повної відсутності класичних нових гонок, думаю, що це зайде на ура, тому чекаємо. Dynasty Warriors Origins вийде в світ 17 січня. Нова частина мусоу екшена повертає нас до витоків епічної саги про Трицарство, пропонуючи сучасний погляд на класичний сюжет і знайому динаміку. Події розгортаються у 183 Році нашої ери, проте, на відміну від попередніх частин, охоплює лише першу половину історії, приділяючи більше уваги сюжету. Події розгортаються за рік до повстання жовтого тюрбана. Головний герой гри, який страждає від амнезії, вирушає в село, де жителі страждають від голоду. Там він зустрічає Джан Цзяо, який допомагає місцевим жителям, і Гуань Юя, який розкриває корупцію урядових чиновників. Разом вони борються з силами корумпованої влади. Усе на місці. Захопливі масові битви, де герой самотужки протистоїть сотням і навіть тисячам ворогів, кінематографічні прийоми та ефектні добивання. Розробники створили нову систему бойових комбінацій, яка дозволяє адаптувати стиль персонажа під ваш геймплей. У новій частині представлена найбільша кількість солдатів у серії. Завдяки оновленій графіці й плавним анімаціям кожен удар відчувається по-справжньому. Герой може використовувати усіляку зброю. Геймери зможуть вільно переміщатись ігровим світом і вибирати наступне поле бою. Також варто відмітити, що хоч гравець і керує тільки одним воїном, він відповідальний за свою армію, якою він повинен битися проти полчищ ворогів, використовуючи свої навички. Koei Tecmo відмічають, що одна із ключових механік нової частини – це можливість тимчасово взяти під свій контроль генерала. Також з'явилась система діалогів, а епічний саундтрек додає драйву навіть у найзапекліших боях. Ціна на ПК в Стімі 2392 гривні, а якщо зацікавив проект, то демку можна спробувати як на консолях, так і на ПК. Yield Fall of Rome – реліз 20 січня. Це покрокова 4X стратегія, події якої розгортаються в епоху занепаду Римської імперії. Гравці зможуть очолити одну з восьми унікальних фракцій, кожна з яких має свої особливі юніти, будівлі, сильні та слабкі сторони. Геймплей поєднує класичні елементи 4X, роблячи акцент на динамічні тактичні рішення. У кожної фракції є довгострокові цілі, розподілені між кількома місіями, що дозволяє обрати свій шлях розвитку, адаптувати римську культуру чи зберегти традиційні звичаї. Для любителів різноманіття доступні випадково згенеровані карти, а також мультиплеєр для рейтингових матчів, де можна позмагатися з іншими гравцями. Крім того, гра підтримує асинхронний мультиплеєр, що дозволяє робити ходи у зручний час. Final Fantasy 7 Rebirth з'явиться 23 січня на ПК. Епічна сага Final Fantasy 7 триває. Rebirth – це друга частина запланованої трилогії ремейка сьомої фіналки. Гра продовжує історію Клауда Страйфа і його союзників із групи Лавина, які протистоять корпорації Шинра та таємничому Сефіроту. У цій частині ми повернемося в Мідгар, мегаполіс, що розрісся, задушений корпоративною жадібністю та екологічними проблемами. Розробники значно розширили ігровий світ, додавши різноманітні регіони з унікальними біомами, Rebirth додасть нам можливість не тільки зануритися у цей світ, а й зайнятися новими сюжетними лініями. Деякі квести міститимуть варіанти діалогів, і ваш вибір вплине на стосунки з конкретним персонажем. У грі приголомшлива графіка, емоційно насичена розповідь і захопливі місії, які напевно переосмислять те, яким може бути ремейк. Клауд і його друзі відвідають нові міста, зустрінуть нових персонажів і впритул займуться дослідженням світу за межами Мідгарда. Бойова система стала ще динамічнішою, зберігши стратегічні елементи, які дозволяють комбінувати здібності персонажів для досягнення максимальної ефективності у битвах. Також гравці зможуть вибрати різні складності. Екран вибору розділений на екшен і Classic. У будь-який момент ви можете вибрати Easy, Normal або Advanced, причому остання – це динамічна система, в якій монстри відповідають рівню вашої партії, що не дасть змоги вам виснажувати себе спробами перевершити противника. Ба більше, у грі буде безліч нових занять, і міні-ігри, і ритм ігри з піаніно, і навіть карткова гра Queen's Blood. Їздових чокобо можна придбати в спеціальних магазинах, використовуючи валюту золоте пір'я, а потім кастомізувати його. Звісно, спершу вам варто пограти в ремейк, але якщо ви готові, то Rebirth здасться вам ще більш насиченим квестом, ніж попередня глава. JRPG портовано на компи з покращеним графоном та кращою продуктивністю, проте без ніякого додаткового контенту, як це було з першою грою. Критики високо оцінили гру, відзначивши харизматичних персонажів, насичений відкритий світ, вдосконалену бойову систему та вражаючий саундтрек. Для шанувальників серії та жанру, які не мали можливості пограти на консолі, це довгоочікувана подія, яка обіцяє години захопливого геймплею і незабутній сюжет. В Steam гра продається за 1400 гривень. Star Wars Episode 1 Jedi Power Battles вийде 23 січня. Екшен, який вперше побачив світ у 2000 році на консолях PlayStation, Dreamcast і Game Boy Advance, нарешті виходить на ПК. Усього лише 24 роки по тому. Гра дозволяє пережити події першого епізоду саги «Зоряні війни» та взяти на себе ролі різних джедаїв, серед них Обі-Ван Кенобі, Квай-Гон Джин, Мейс Вінду та інші. Геймплей поєднує елементи платформера та екшену. Тут вам і махання світловими мечами, і подолання перешкод, і, звісно, кооперативний режим на двох гравців. Гру оновили для сучасних систем, покращена графіка, підтримка широких моніторів та оновлене управління. За гру просять 373 гривні на ПК в Стімі.
Tokyo Xtreme Racer вийде в ранньому доступі на ПК 23 січня. Це гонка від студії Genki. В ранньому доступі гра матиме сюжет, який можна буде пройти приблизно до середини, з акцентом на тюнінг автомобілів, а також понад 200 персонажів-суперників, кожен з яких має власну унікальну сюжетну лінію, 50 різних машин та понад 180 кілометрів швидкісних доріг Токіо. Нова для франшизи механіка покращення навичок головного героя також з'явиться в ранньому доступі. Повна версія міститиме додаткові сюжетні лінії, транспортні засоби та суперників, а також інші покращення та виправлення різних потенційних проблем, які з'являтимуться в процесі раннього доступу. За сюжетом Tokyo Xtreme Racer події відбуваються в ізольованому Токіо майбутнього, де сотні гонщиків намагаються побити рекорди швидкості на переплетених вулицях столиці Японії. The Queenfall вийде у ранній доступ 25 січня. Амбітна MMORPG, події якої розгортаються у величезному фентезійному світі площею 2000 квадратних кілометрів із динамічною погодою, сезонними змінами та унікальним кліматом. Якщо говорити про механіки, то тут дуже широкий набір: фермерство з прирученням і розведенням тварин, пошук скарбів і битви з монстрами. У грі буде безліч професій на будь-який смак, а також широкі можливості будівництва, безліч кооперативних елементів від PvE підземель до PvP заруб. Коротше, розробники цієї MMORPG роблять все, щоб гра стала вашою новою роботою. Однак найбільший інтерес викликає сюжетна складова. У грі ми дізнаємося історію богів та їхнього впливу на всесвіт Queenfall, а паралельно переживатимемо власну драму, як це часто буває у MMORPG. Що стосується геймплею, бойова система базується на механіці non-target, тож результат бою залежить лише від ваших умінь. В цілому виглядає начебто добротно. До речі, я хоч і не слідкував взагалі за грою, але вона була в закритій беті. Можливо, хто грав, напишіть, чи воно того варте. Eternal Strands, реліз 28 січня. Студія Yellow Brick Games, заснована креативним директором Dragon Age Майком Лейдлоу, хоче випустити свою дебютну гру – фентезійну адвенчуру від першої особи. У центрі сюжету знаходиться молода й безстрашна Брін, яка прагне відновити домівку свого народу у світі, зруйнованому магічною катастрофою. Героїня також зустріне нових друзів, які допомагатимуть порадами і підтримкою у битвах. У цьому їй також допоможе плащ, здатний створювати потужні заклинання. Вона також побуває у різних областях, зокрема небезпечних пустелях, величній столиці Дайневрон і темних підземеллях під нею. Eternal Strands має кілька унікальних штук, які вирізняють її серед інших пригодницьких екшенів. По-перше, гра використовує реалістичну фізичну модель. Наприклад, можна побудувати міст із льоду або вдарити ворога шматком стіни. У прес-релізах розробники називають це революційною системою ігрових взаємодій та реалістичне поширення тепла та холоду. Допустимо, вогонь може підпалити суху траву і дерева або шерсть ворогів, а вода моментально замерзатиме. По-друге, ви зустрінете ворогів заввишки в десятки метрів. І знаєте що? Гра може нагадати Shadow of the Colossus чи нові Legend of Zelda. І ось чому. Брін може залазити на величезних колосів, щоб атакувати їхні слабкі місця. В пригоді також стане можливість метати у противників великі предмети чи використовувати магію, відкриваючи нові локації та секрети. Досліджуючи фентезійний світ і борючись із монстрами, ви розкриватимете таємниці древньої й могутньої цивілізації, одночасно сприяючи відродженню культури свого народу. The Stone of Madness – вихід 28 січня. Нова гра від іспанської студії Game Kitchen, але на відміну від дилогії Blasphemous, це тактична стелс-гра в реальному часі, натхненна Desperados 3 та Shadow Gambit. У центрі сюжету п'ятеро в'язнів, кожен із яких має унікальні здібності і страждає на різні психічні розлади, фобії і травми, які можуть як допомогти у втечі, так і завадити їй. У грі буде два окремі сюжети зі своїми особливостями, а прийняті під час проходження рішення вплинуть на розвиток подій. Так от, ця п'ятірка безумців намагається втекти з тюрми монастиря 18 століття, розташованому в Піренеях. Цікаво, що це місце є не лише притулком для душевнохворих, а й в'язницею інквізиції. Вже з цього зрозуміло, чекати чогось доброго від такого місця не варто. Вам доведеться керувати цими персонажами і перемикатись між ними, долаючи охорону і шукаючи спосіб втекти з монастиря, а також виконувати небезпечні завдання, досліджувати заплутані локації, шукати секрети й усувати ворогів, як людей, так і злих духів. Тому геймплей дуже тактичний і багато в чому залежить від командної роботи, але найбільший інтерес викликає динамічна система божевілля, за якою потрібно слідкувати. Вона додає такі ефекти, як параноя, деменція або напади агресії. Ну а поки можна спробувати демоверсію. Orcs Must Die Deathtrap релізиться 28 січня. Продовження серії кооперативних комедійних екшенів на чотирьох від Robot Entertainment, в якому люди протистоять оркам. Обороняти замок тепер можна за одного з бойових магів. Кожен з них має унікальні здібності. У новій частині з'явиться система прогресії персонажів у стилі рогаликів і величезні рівні з безліччю активностей. Коротше, більше і краще. Це про нову частину Orcs Must Die.
Tails of Iron 2 Whiskers of Winter з'явиться 28 січня. Довгоочікуване продовження популярної рольової гри з елементами екшену від студії Odd Bug Studio. Антропоморфні тварини, крута мальована графіка і фентезійний світ. Іноді цього цілком достатньо для чудової гри. Сюжет, хоч і доволі простий, достатньо захоплюючий. Ви граєте за молодого спадкоємця стражів пустоші на ім'я Арло. Його мета – протистояти величезним кажанам чорним крилам і об'єднати розрізнені клани. Розробники обіцяють моральні дилеми і безліч таємниць, вирішення яких вплине на подальший розвиток подій. Як і в першій частині, коментувати події буде Даг Кокл, голос Геральта в англомовному дубляжі Відьмака. Механіка зміни часу доби має суттєвий вплив на геймплей. Від неї залежатиме, з якими ворогами зустрінеться щуреня Арло в своїх пригодах. Крім основних завдань, гравці зможуть виконувати побічні квести від фракцій і полювати на особливо сильних монстрів. Перемога над такими створіннями принесе цінні ресурси, з яких можна буде створити потужну екіпіровку та унікальні смертельні пастки. Геймплей поєднує динамічні бої та дослідження різноманітних локацій. Окрім запеклих боїв у стилі Dark Souls, з'явиться можливість розвивати своє поселення, яке відкриє доступ до покращення магазинів, кузні, кухні та інших споруд, так як особливу увагу приділено крафту й будівництву. Sniper Elite Resistance реліз 30 січня. Нова частина відомої серії тактичних шутерів від третьої особи від Rebellion. За сюжетом події гри переносять вас в окуповану Францію часів Другої світової війни, де ви візьмете на себе роль оперативника спеціального загону Гаррі Хоукера. Він і рух опору повинні разом завадити нацистам розробити секретну зброю, здатну змінити хід війни. Перед стартом кожного із завдань вам на вибір дадуть великий арсенал зброї з можливістю налаштування її під себе. Як і в попередніх частинах, гравцям доведеться пробиратися через нацистські табори. Гра зберігає фірмові механіки серії, зокрема реалістичну балістику і рентген-камеру вбивств, яка демонструє руйнівні наслідки кожного пострілу. Вам доведеться використовувати навички стелсу і тактичне мислення для виконання завдань у глибокому тилу ворога, а можна спробувати прорватись на пролом. В ході проходження місії у вас буде непогана свобода дій для того, щоб придумати, як краще усунути кілька обов'язкових цілей, а після завершення основного завдання потрібно буде вирішити, як тікати. Як і раніше, сюжетну кампанію можна буде пройти в кооперативі на двох, і так, як і раніше, гра матиме на вибір кілька онлайн-режимів: лазутчик осі для двох гравців і масштабні, як для серії, битви на 16 чоловік. Змін на перший погляд не так багато, але, можливо, нова частина шутерів зможе чимось здивувати. Щодо ціни, то на ПК в Стімі проект коштує 925 гривень.
Spider-Man 2 нарешті добереться 30 січня до ПК. Продовження повертає дует Пітера Паркера та Майлза Моралеса. Друга частина продовжить усе те, що було закладено в першій. Тобто я говорю, що вона стане ще масштабнішою і хаотичнішою. Нові лиходії, більший Нью-Йорк, ще більше активностей і здібностей, щоб максимально випробувати наших героїв. Звичайно, що нас чекає більше механіка, сюжет стане ще цікавішим. Події розгортаються взимку через 6 місяців після подій оригіналу. Райони Нью-Йорку, включно з Брукліном, Манхеттеном і Квінсом, відтворені за допомогою фотограметрії. Місто загалом стало вдвічі більшим. За атмосферою гра стала значно похмурішою, але без фірмового гумору не обійдеться. Якщо говорити про графіку, то деталізація виросла і все виглядає круто. Через збільшення карти в два рази сайд-місій стало набагато більше. Одні з них будуть мати відношення до сюжетки, в свою чергу інші – це різні стандартні випробування. При цьому розробники підготували для Пітера і Майлза різні завдання. Відмічу і те, що у побічках, наприклад, можна буде докладніше дізнатися про злодіїв, в тому числі про Крейвена мисливця. Крім того, тепер ви можете перемикатися між двома протагоністами Пітером і Майлзом практично моментально. А крила з павутини допоможуть швидше пересуватися містом. Обидва павучки будуть мати два унікальні дерева прокачки. Бої ускладнили, ворогів стало більше, з'явилася нова система блокування ударів та більше різних цікавих гаджетів. Босфайти тепер стали дещо глибшими та епічнішими. Крім цього, боси отримали шкалу здоров'я. Костюм симбіота грає важливу частину в геймплеї, що важливо, його вміння комбінуються з будь-яким тріко Спайді. На повне проходження піде стільки, скільки займало проходження першої частини, а це приблизно 25 годин. Варто враховувати, що потрібна наявність PSN аккаунта. Сама ПК-версія розроблена студією Nixxes Software у співпраці з Insomniac. Від порту можна очікувати всіх поліпшень для народної платформи, підтримки ультрашироких екранів, клавомиші і геймпадів обох консолей, а також Nvidia DLSS, AMD FSR, Intel XeSS та покращений рейтрейсинг. Проте ПК-версія матиме два видання з New Game Plus, усі нові костюми з варіантами забарвлення, додаткові скілпойнти, предмети для фоторежиму і взагалі увесь контент, який виходив раніше на PS5. А ось сюжетних DLC, на жаль, не буде. Взагалі. Також варто приготуватися до валу модів, деякі з яких можуть спровокувати скандали, як це було з іншими портами дружелюбного сусіда.
Heart of the Machine вийде 31 січня. Покрокова фантастична стратегія з елементами RPG, дія якої розгортається в далекому майбутньому. Ви граєте за потужний штучний інтелект із самосвідомістю, якому належить переслідувати різноманітні цілі в межах численних проходжень. Для досягнення своїх планів і боротьби з ворогами ви матимете у своєму розпорядженні безліч інструментів. Хочете втекти з лабораторії? Легко. Можна зібрати армію роботів і знищити все людство, або навпаки проявити милосердя, чи, можливо, стати жорстоким машинним богом із цілою армією послідовників. Гра пропонує нелінійний сюжет, що і є її головною родзинкою. У мій топ цікавих новинок місяця попадає гонка Assetto Corsa EVO. Також цікаво глянути на порт Spider-Man 2 на ПК та чи будуть хоч якісь зміни в Sniper Elite Resistance. Коротше, можете написати, що зацікавило із підбірки, можливо, розкажіть, що проходите зараз. Також будемо раді бачити вас у нас у Діскорді і Телеграмі, де ви знайдете актуальні ігрові новини. А якщо ви ще не підписались на канал і не поставили лайк, то зробіть це зараз. До зустрічі на XGTV. Дивіться і грайте разом з нами.